Через зв'язок із П В К Пригожин ще з дві тисячі шістнадцятого року привернув увагу органів С Ш А. Але це не єдиний привід, чому ним зацікавилися американські правоохоронці, пов'язані з ним компанії Ріафан та агентство інтернет-досліджень звинувачують у втручанні у вибори в С Ш А. Зокрема, у виборчі перегони Гіларі Клінтон та Дональда Трампа.
O kurwa!
Ці дві структури – складові цілої фабрики тролів, яка приблизно з дві тисячі тринадцятого року проводить бот-атаки та онлайн-кампанії по дискредитації неугодних російській владі фігурах. Створення таких собі віртуальних військ Пригожину, на відміну від П В К, не спускали з гори. Це була його особиста ініціатива, щоб показати свою ефективність та вислужитися перед Кремлем.